Якщо акумулятор розрядився, чи можна прикурити від будь-яких автомобілів?
Стрьом. Якщо акумулятори різної потужності, то можна спалити електроніку.
Якщо часто заводити і глушити авто, це шкодить двигуну.
Норм. Дійсно, часті запуски підвищують навантаження, але сучасні автомобілі розраховані на це.
Дизель взимку не заводиться?
Норм. Якщо заливали літній дизель, застине як холодець. Якщо заливати зимовий дизель, плюс е, справний акумулятор, буде працювати як годинник.
На нейтральці економиться паливо?
Стрьом. На нейтральці все одно витрачається паливо, до того ж це небезпечно, бо немає гальмування двигуну.
Якщо поставить промотор, потужність зросте?
Стрьом. Без налаштування системи вихлопу росте тільки шум, але не потужність.
Якщо помити двигун, він буде працювати краще.
Стрьом. Якщо мити двигун без досвіду, можна залити блоки управління та датчики. Двигун потрібно мити на спеціалізованих сервісах.
Антифриз можна доливати будь-який?
Стрьом. Змішування різних типів – це осад, корозія та поломка радіатора.